Всім привіт! Я в Красилові і хочу запропонувати готовий бізнес по доставці суш. Це заклад Nemo Japan Food з літнім майданчиком в самому центрі. Хто місцевий, знає, де знаходиться. Площа приміщення 100 квадратних метрів, поруч більярдний клуб. Ось такі столики. В приміщенні також є кальяни, PlayStation і зона відпочинку. Ось такий торговий зал, всі меблі залишаються, холодильник, кондиціонери. Тут барна стійка, пиво на розлив знаходиться, тут кухня, всі меблі також лишаються, це власність. Тістозмішувач, розкатка, є витяжки, піч для піци, холодильник, обладнання з нержавіючої сталі, рисоварка. Далі пройдемо санвузол і кімната для гри PlayStation. Тут санвузол.